Вас вітає Diaspora UA. Ми об'єднуємо українців світу і світ для України. Я Oksana Davyda, і зі мною сьогодні Lyudmyla Pustelnyk. Вітаю, пані Людмило.
Вітаю, пані Оксано, вітаю все шановне товариство, яке зараз нас слухає і бачить.
Як завжди, ми мусимо пройтися, освітити, поговорити про деякі дуже гострі речі, які нас хвилюють і тут, в Америці, і які мають відношення, звичайно, до України. Пані Люда, там була нас ота тема така дуже цікава про тих 30 <laughs> дуже-дуже активних демократичних конгресменів.
Дуже цікаво.
Вона ніби трошки відійшла вже, бо перестали за неї так активно говорити, але ми просто коротенько пройдемося по причинах такої писацької активності, я б сказала, і що їх до того спонукало, і що сталося взагалі з тим відкликанням. Коротенько, будь ласка, нам освіжіть пам'ять.
Ну от в мене буквально кілька версій, чому воно з'явилося і чому так само, як з'явилося, так швидко і пропало. По-перше, ну, 30 срібників, 30 підписантів, тут така біблійна майже символіка. Чому саме зараз з'явилося, коли був готовий лист написаний ще в червні місяці? Але чого ж чекали? Зрозуміло чого. Чекали наступного оголошеного траншу допомоги Україні, в який можна було напхати ще інших багато статей, витрат зовсім з Україною не пов'язаних, зовсім до України, які не мають жодного відношення, але вони будуть записані як Україна і будуть потрачені в Америці. Тобто це, скоріше всього, був фальшстарт. Як ми знаємо, от буквально кілька днів недавно знову ж оголосили про черговий транш Україні, там знову записано багато мільйонів, це знову ж таки буде, цього ще немає. І швидше за все, ну, оскільки ми знаємо, що там адміністрації Байдена риба псується з голови, і права рука банально не знала, що робить ліва. Видали цей лист тоді, коли він не мав бути. Він мав з'явитися трошки пізніше, буквально після того, як ухвалять черговий транш. Щоб потім можна було сказати, ну ось бачите, ми ж таки Україні помагали, і от буквально пару днів тому вже теж помогли, а тепер же треба трошки датися на стримання, тому що нам же ж самим бракує. Це, знову ж таки, спроба виграти аудиторію, ту частину електорату, в тому числі республіканського, який розраховує на те, що війну треба закінчувати будь-якими способами, і нікого, зрештою, не цікавить, чи треба це для цього взагалі сяти за стіл переговорів з Росією, і, зрештою, думка України їх не цікавить, на жаль. І насамкінець це спроба порятунку репутації Байдена за таким російським принципом «добрий цар, плохие бояре». Тобто ті бояри, які підписали цих 30 людей, це прізвища, ну, скажімо так, там є медійні персонажі, але це всі медійні персонажі, чиїм зіпсованим давно репутаціям зайвий скандал вже просто погоди не зробить. Та ж сама єдина мусульманка в Конгресі, відома також вона підписантка, пані Омар Ільхан, здається.
Відомі її скандальні заяви, буквально з різних приводів, я до них зараз не буду повертатися, але вона серед підписантів є. Ну і відомо, що зреагував Байден так, що ні-ні, ми допомогу продовжуємо надавати Україні, все окей, на цей лист не звертайте уваги. Тобто таким чином було надано такий бустер репутації Байдена, що ось дивіться, це рятівник України, а там якісь кілька несвідомих десятків демократів, ну що я от на них грюкнув кулаком, і вони бігом свого листа забрали. І все гаразд. Ну ось такі у мене версії. І те, як воно дуже швидко вщухла, ця тема, як вона дуже швидко зникла з медійного простору, теж наводить на роздуми. Швидше за все, також це ще одна з версій, це була просто ще одна частинка пазлу, тому що дуже цікаво збіглися в часі оці миротворчі так звані заяви від Маска, відтак від президента Франції Макрона, що війну треба закінчувати будь-якою ціною, бла-бла-бла. І тут ще ось і мої штани в жлукто, цей сумнозвісний лист. Поки що зрозуміло, що громадська думка не сприймає такої ідеї відмови згортання допомоги України. Ну окей, не сприймає, то ми пробуємо щось далі і цю тему зараз відкидаємо. І зовсім, звичайно, жодних гарантій, що до цієї теми демократи не повернуться в майбутньому, залежно від того, яка буде команда згори.
Ну, на мою думку, там ніяка репутація не рятувалася, навпаки, була ситуація, тому що хотіли як краще, вийшло як завжди. Знову ж, не Байден керує навіть своєю демократичною партією, не Байден приймає рішення. Для мене, наприклад, навпаки, важливіше було почути думку тих же ж 30, а ми розуміємо, що раз 30 підписалося, то там їх, не знаю, 130 або 230, так думаю, або, можливо, навіть і всі. Тобто тут, ні-ні, я думаю, що вони зробили навпаки погану послугу, тому що вони відкрили свої думки відкритим текстом. Коли написали, як послали, помилка, такого рівня помилки там, ну, неможливі просто. Це ж не написати там листа своїй коліжанці, це дуже серйозна річ, щоб там хтось одним якимось кліком опублікував його. Мені здається, ми просто мали ще одну можливість зрозуміти who is who, хто є хто, як вони думають про нас, як вони думають про Україну, як вони не думають про Україну, коли приймають свої рішення. Тому що, ще раз, щоб українці не забули, там слово «Україна має брати участь в цих переговорах» фактично було так завуальовано, що Україна там взагалі не звучало. І там були знову ж використані всякі інсинуації з цитати, що Зеленський колись говорив. Тобто вони просто черговий раз тупо, банально показали нам своє обличчя, яке ми і так знаємо. От тема закрита, як я писала в своєму дописі, фініта ля комедія, тому що, ну що ж тут ще говорити, весь сценарій нам подали і свої думки вони задекларували. Так що я не думаю, що вони їх змінили навіть після відкликання. Ну, маємо те, що маємо.
Ні, безумовно, вони їх не змінили, вони їх декларували ще раніше. Просто ось чому зараз вилізла така дуже незграбна декларація, це навело на роздуми, і я їх озвучила. Ну і я знову ж таки Не погоджуся з вами, що тут не йдеться про порятунок репутації Байдена, хоча, звичайно, там нема рятувати що, але тут ось так, але тут дуже ось ця така, знаєте, ну просто ідеальна російська картинка.
Вже нема що.
Добрий цар, а оці там опричники, лопухи, от ось таке зробили, ну що поробиш. Але тут я би ще хотіла поговорити сьогодні не лише про допомогу грошову, ну допомога, звичайно, ми також беремо в лапки Україні, але й про допомогу фінансову, цілком відчутну Росії. І головне, яка йде цілком легально з Америки. Уявіть собі, на восьмому місяці війни. І про це всі знають, і про це знає і в тому числі і американський Мінфін, він же ж Department of Treasury. Ну, якщо ви дозволите, я трошки деталізую, про що я говорю.
Так, про гроші завжди цікаво, особливо ті, які йдуть звідси.
Про гроші дуже цікаво. Як ми знаємо, що буквально от недавно вийшла заборона, потрапили під санкції низка російських банків. Спочатку найбільші, потім менші, там вже цілий список, і Department of Treasury опублікував цей список. І також потім заборонили транзакції з картками Visa, MasterCard, також перекази через PayPal. Вже перекриті фінансові канали для того, щоб надходили кошти з Заходу в Росію, ні, нічого подібного. Досі з Америки надходять гроші спокійно протягом 15 хвилин, без жодного комісійного збору, через систему SendNomad. Ця система була запущена в дію минулого року, влітку, двома казахськими студентами. Вони випускники MIT, це Massachusetts Institute of Technology, дуже відомий виш. Вони є вихованцями, звичайно ж, Кремнієвої долини, як і всіма нами дуже-дуже улюблений пан Цукерберг. Отже, вони запустили цю систему для того, щоб переказувати швидко і зручно гроші до Казахстану та Росії. І цю систему досі ніхто не заборонив і не поставив поза законом. Можу сказати, що добре, вони оперують на ринку криптовалют, тобто вони прив'язують цей грошовий переказ до криптовалютної одиниці і вже відтак обертають через криптовалюту гроші на рублі і переказують їх до Росії. Ну, нібито держава на криптоопераціями не має великого впливу. Але, перепрошую, регуляторні фінансові установи Америки мають повноцінний вплив, який в них ніхто не забирав, над окремими індивідами, які здійснюють такі операції. Ці двоє панів, засновники SendNomad, вони є резидентами США. Вони, припустимо, хай навіть не є громадянами, я не знаю. Безумовно, на них також поширюється дія законодавства Америки. І якщо про це в State Department не знають, то я можу лише припускати це тільки тому, що вони забагато чиновники спілкувалися з паном Байденом, а і хвороба Альцгеймера – це заразливо. Але що вони про це не знають, я про це просто в це повірити не можу, тому що А чому, якщо вони знають, то це продовжується? І фактично цей SendNomad залишається монополістом в Америці щодо грошових переказів в Росію. У мене є кілька пояснень з цього приводу. Перше пояснення – не треба дратувати Росію, як ми знаємо. Ця мантра дуже часто повторюється в адміністрації Байдена. І повторюється також друга, що добре, ми караємо олігархів, але прості росіяни, вони ні в чому не винні, за що ж то їх карати? Ну, звичайно, їх же треба карати, щоб вони продовжували американськими доларами годувати російську воєнну машину, яка вбиває українців. Тому що протягом місяця запросто можна в Росію переказати незареєстрованим користувачам цієї мережі $1000, а вже якщо ви зареєструвалися, то можете переказувати і 7500 доларів. Без проблем. Ну і зрозуміло, що ці гроші годуватимуть російську воєнну машину і, зрештою, навіть в такий безпосередній спосіб. Ми знаємо, що там в Росії зараз відбувається мобілізація, мобілізовані зобов'язані все спорядження купити самі. Тут, будь ласка, прийшов перевод із Америки і купили Вані автомат, щоб він мав за що йти воювати в Україні. Ось такі справи. Але не SendNomad єдиним. Є ще також міжнародні системи Wise, Unistream, вони зареєстровані в Британії. І теж з їх допомогою з Західної Європи і з Америки можна переказати гроші до Росії. Нарешті, через реквізити рахунка SWIFT. Пам'ятаєте, влітку було дуже багато розмов і на рівні...
То того, котрий мали закрити намертво і який мав бити російську економіку.
Так, той самий, який... Так, він її, щоб, як то кажуть, щоб я так жив, як вони її вбивають. Отже, цей SWIFT, про який говорили, що відривають від нього Росію, через реквізити його рахунка спокійно можна переказувати гроші до Росії і зараз, на 8-му місяці війни. Будь-які, які завгодно суми, вони доходять, тому що, наскільки я вже читала на російськомовних форумах, всі дуже тішаться, що без проблем деньги получаються, там платите якийсь там збір комісійний, зрозуміло, але ж гроші надходять. Ну, а повертаючись до того SendNomad, то тут, як я казала, вони зараз монополісти, гроші це до них, через них надходять на понад 100 електронних гаманців, уявіть собі розміри, і запросто надходять на банківські картки. Це попри всі санкції. Тобто санкції нібито з одного боку є, з другого боку їх, перепрошую, навіть близько нема. І агресор отримує фінансування, в тому числі і з Америки. Ось такі наші справи. Але є це ще не все. Тому що можна ж привозити гроші із концертів, виступаючи російським зв'яздам на американській сцені. І тут я маю трошки теж таких негарних, але дуже цікавих новин.
І тут пані Люда буде нам розповідати знову про досягнення російської культури в Америці. Чи я маю рацію?
Абсолютно, російської культурки, так би мовити. Ну, може, ви пам'ятаєте, така була діячка Вона народилася в Одесі, її звати Нонна Грішаєва. Вона так, ну, досить талановита акторка, які нам називають її богиня перевтілення і так далі, там купа компліментів.
Та, досить талановита акторка, так. Угу.
Знімається вона переважно в комедіях, в різних комедійних шоу, і вона ніколи не приховувала свого українського походження. Разом з тим, це російська акторка. І ось, що цікаво, хоча її вистава в Нью-Йорку відбудеться аж через рік, в жовтні наступного року, анонс про цю подію вже розмістили на сайті нашого улюбленого теж в лапках об'єднання, яке називається «Івент Картель», того самого, що от якраз щойно привезло Світлану Лободу до Америки, і того самого, яке привозить з концертом такого великого артиста, як Олександр Невзоров, то ось вони знову ж привозять Нонну Грішаєву. Добре, а Нонна Грішаєва...
Я перепрошую, вона ж така оптимістка.
Прошу, прошу. Так.
Робити гастролі на 23-й рік, за рік відтепер.
Угу.
Вони аж таки мають оптимізм.
Так. Вони аж таки мають оптимізм.
Ой, це який же анекдот.
Ну, власне, і я не знаю, або вони розраховують, що того часу війна закінчиться, більше того, що всі ж забудуть ті жахливі злочини, які зробили російські солдати на українській землі. Але сама пані Грішаєва, як тільки почалася війна, то відомо, що російська богема розділилася на два табори, були буквально одиниці, які сказали, що ми засуджуємо війну, і вони вже не є частиною цієї російської тусовки. А інша частина або відмовчувалася дуже довго, або ж таки робила такі заяви, що ми і нашим, і вашим. І от те, що сказала Грішаєва, я заздалегідь перепрошую товариство, що я мушу це повторити, але ну, тут, на жаль, з такої пісні в лапках слів не викинеш. Що вона почувається маленькою дитиною, в якої розлучаються батьки, і що вона однаково любить і тата, і маму. І вона не хоче, щоб, увага, папа бил маму, потому что даже если мама его изменила и предала, а я как маленькая, я хочу, чтобы они сели за стол и поговорили, а я как маленькая девочка буду держать их за руки и не буду плакать. Ось таке. Ну, це такий, знаєте, зашкалюючий вже цинізм, тому що знає чудово, ця заява з'явилася вже тоді, коли було відомо про злочини росіян в Україні. І виходить, що це Україна, це вона когось предавала і комусь ізміняла. Отже, і більше інших заяв цієї пані з приводу війни в Україні не було. От, як, можливо, вони були, але я напружувала Google дуже довго і жодних не знайшла. І ось ця акторка буде розважати, в тому числі і українську діаспорну публіку в Нью-Йорку наступного року. Я сподіваюся, що діаспора Великого Яблука знає, що робити з цього приводу, і обов'язково зробить.
Я би хотіла запропонувати, попросити наших навіть глядачів, можливо, у вас, пані Люда, є і там і твіти, і якісь інші координати в мас-медіа, їй треба просто засипати повідомленнями, що ти помиляєшся. Твій тато, той так званий, він не просто б'є маму, він бігає за мамою по хаті п'яний, розхристаний з сокирою, чи там з електричною тою пилою, і він вбиває твою маму, він її ріже на кавалки на очах дітей, дітей так само невідомо, що чекає, і ти кажеш, що папа б'є маму. Твій папа робить зовсім інші речі з твоєю так званою мамою. І може вона тоді, ну, вона не опам'ятається, але треба, щоб вона трошки відчула смак тої крові, яка лється з її мами, з-під рук тата, із тої брудної сокири. Отож треба мати таку свою акторську манеру подачі інформації, щоб аж такий спосіб вибрати це пояснити. Це є таке дике блюзнірство.
Ну, дике блюзнірство і в тому числі і таке брутальне традиційне російське перекручення фактів, тому що папа, то якраз, перепрошую, не Москва, а це з Києва почало. Це київський князь створив Москву, і це загальновідомий факт.
Так.
Але тут далі та сама російська мантра, що Київ, Україна – це мама, це ось та така ну, нерозумна дівчина, яка не слухається такого крутого папи з Москви і так далі. Я не думаю, що пані Грішаєва прозріє, тому що, зрозуміло, гонорари – це святе, і задля них вона скаже що завгодно і де завгодно. А де завгодно вона зараз в Москві і там намагається якось вижити. Я думаю, що насамперед нам треба просто і бойкотувати і івент-картель, який привозить таких акторів, і писати їм, до них звертатися і просити, верніше вимагати переглянути свою політику щодо організації гастролей діячів з Росії. Тому що тут вони порушують, ну, звичайно, перш за все, моральні закони, а я вже не кажу про всі решта.
Тут, власне, вона ще, напевно, використовує ту відому їхню, ту ментальну таке правило. Раз б'є, значить любить. Ось отак вони ростуть.
Ну, це взагалі... Мені вже навіть не хочеться думати, що там відбувалося в її власній сім'ї між батьком і мамою. Я сподіваюся, що це не є картинка з її дитинства, хоча хто його знає, якщо ось такі ідеї щодо війни озвучуються.
Так, ну, будемо над тим працювати, спостерігати, і, якщо можливо, все одно, хай то життя трошки не буде таким легким і таким оптимістичним. Я думаю, що і оптиміст, так і треба їй писати. Ах, ти ж така оптимістка наша, 23-й рік ти плануєш гастролі.
Не наша, не наша.
<laughs> Їхня, так.
Вже давно не наша.
Так, так. Ще у вас є якісь по культурі нюанси, так звані?
Є одна, ну, нюанс в мене є один так званий такий. Я, з вашого дозволу, хотіла би звернутися з особистим проханням до усіх, хто нас дивляться і чують зараз.
Пані та панове, хочу вам повідомити, що я вийшла в наступний раунд конкурсу для жіноцтва такого віку, не буду казати якого саме, як я в Америці. Цей конкурс влаштовує журнал New Beauty, і там головний приз 40 тисяч доларів. Я кажу відразу, і я про це говорила на своєму профілі, що всі ці гроші, якщо я виграю, то я хочу передати на потреби Збройних сил України. Але, пані панове, я можу це зробити лише тільки з вашою допомогою. Треба, щоб ви за мене голосували. Там є опція голосування щоденного, кожних 24 години. Це можна робити безкоштовно. Є опція за гроші, я про це навіть не говорю, але безкоштовно, я думаю, це нам під силу. І саме завдяки тим людям, яким я щиро вдячна від усього серця, які вже проголосували, я наразі на третій позиції у своїй групі. Будемо сподіватися, що моя позиція зміниться трошки вище, саме з вашою допомогою, і ми зможемо купити все, що потрібно, хоча б кілька пікапів для фронту за ті гроші, які вони обіцяють. Будь ласка, підтримайте мене голосуванням, це треба робити щодня протягом наступного місяця і ще шматочок грудня, якщо у нас все складеться добре. І я вірю, що ми будемо перемагати разом. Я не говорю, що це моя можлива перемога, а це цілком можлива наша перемога, якщо ми візьмемося всі разом і разом це зробимо. Всім дуже дякую заздалегідь.
Звичайно, ми це будемо робити. Тепер дякую, що ви нам це повідомили так з екрану, і ми абсолютно будемо вболівати за нашу майбутню місіс Diaspora UA.
Дякую. Ой, ну дякую, це дуже, це дуже голосно.
<laughs>
Вони там про діаспору UA нічого не говорять.
Так.
Там, ну, жіночки там говорять, так.
Ну, ми ж знаємо, звідки прийшла пані Людмила, так що це буде додаткова реклама і для нас.
Звичайно, <laughs> звичайно.
Ну, і раз ми вже так за культуру взялися, я ще хочу, я не знаю, в яку категорію цю новину віднести, але це одна з такого ланцюга новин, які пов'язані з мистецтвом і з якоюсь, як це назвати, зеленою шизофренією, яка навіть не має зв'язку з дійсністю. Тобто ми бачимо, що відбувається в музеях світу. Це вже був такий випадок, здається, в Лондоні. Тепер подібна ситуація сталася в Гаазі. В Гаазі дуже цікаві речі відбуваються.
Угу.
І, власне, на картину Вермеєра, оту знамениту картину «Дівчина з перловою сережкою», так, якась групка варіатів підійшла, от ви навіть бачите відео.
З сережкою в вусі. Угу.
Вони себе представляють, напевно, якимись дуже там кліматичними чи ще якимись активістами. Видно, що їхній ментальний стан такий, що, напевно, їх мала побачити охорона вже перед тим, бо там вони собі дуже спокійно готуються. Що вони роблять?
Той, власне, ну, оце чудо, він себе приклеює до тої картини.
Угу.
Добре, що вона є накрита шклом. І хай би він там ту свою голову і залишив приклеєну. Зверху ще його обливають томатною пастою. Напевно, це має символізувати кров, я не знаю, вбитих тварин. Хоча вони говорять про нафту, тому що вони говорять ні нафті. Це вони хочуть зупинити нас від вживання взагалі нафти, всіх нафтопродуктів.
Угу.
Вони навіть не розуміють, що вони вбрані в речі, які зроблені <laughs> з допомогою нафтопродуктів.
Угу.
Так само, як в інших, ми тут бачимо в американських магазинах, в європейських магазинах, молоко розливають на підлогу, то воно ще кажуть ні коровам, ні тваринам.
Угу. Так. Угу.
Тобто світ помаленьку сходить з розуму. І на це треба реагувати активніше.
Ну, я не знала, що в Грети Тунберг так багато рідних братів. То це все там сімейство прийшло туди, чи що то таке?
Так, ну то ж, ну, інфекції поширюються дуже швидко, <laughs> так як нам показують.
Інфекція.
І, власне, ми вже говорили про Грету, вона, напевно, керує тими цими процесами, чи вони так просто сліпо вірять, чи, може, банально їм платять, тому що я направду не вірю.
Ну, звичайно, що платять.
<laughs> Так, тому що такі речі, це виглядає, це як такий зріз з того, як зараз виглядає наша культура, як виглядає наша ментальність, як виглядає відношення світу до мистецтва, коли в 16-17 столітті такі шедеври створювалися, і, власне, на них ідуть отакі варіати, які, ну, слава Богу, що це не Даная, яку порізали ножем колись тепер, але навіть оцей резонанс мав би бути набагато більшим, набагато сильнішим.
О, Боже.
І це є, власне, через таку призму ми дивимося на світ. Ну, але це наша дійсність, тому що, власне, ментальна проблема багатьох і от такої молоді, і таких фальшивих діячів, які проплачені, і навіть наших політиків, це є дійсно проблема, яка хвилює світ.
Ну, власне, стан масової культури і того, що відбувається з такими людьми, як ви щойно сказали, можна описати двома лише словами: склеєна голова.
Так, так. Це неможливо без гумору це сприймати, ну, але це, якщо гумор відкинути, ми бачимо, проблеми є набагато сильніші, і це просто складається в загальну картину цього варіатства і політичного, і економічного, і культурного, і взагалі рівня свідомості нашого суспільства. Мусимо з тим боротися, сміятися, вживати чорний гумор, білий гумор, але цього так не можна залишати без уваги, так що привертаємо вашу увагу, шановні наші глядачі, і до таких моментів чорного гумору в нашому світі. Дякую, дякую, пані Людмила, була дуже гарна гостра розмова.
Дякую вам.
Будемо продовжувати наші спостереження і вам вже віддаємо нашу ту гілку культури, <laughs> якщо її можна так назвати, специфічно російської. Ну, ми, звичайно, чекаємо великої прем'єри балету «Лебедине озеро». Ми будемо знати, що воно означає. Це буде найбільша така епітафія <laughs> російській культурі. Оце нам сподобається, а все решта будемо боротися.
Безумовно, лише трошечки на секунду буквально повертаючись до тем наших минулих випусків, вже згаданої пані Нетребко, яку викинули з Метрополітен Опера, з багатьох європейських театрів, то уявіть собі, тепер вона спокійно співає на сцені Мадридської опери з аншлагами, з успіхом. Ну ось вам, знову ж таки, старі добрі подвійно-потрійні стандарти, як боротися з російською культурою у світі.
Ну, нас це не зупинить, ми будемо боротися, розповідати, і люди будуть також мати своє відношення, так що якось ми з тим дійсно поборемося.
Безумовно.
Дякую, пані Людмила. З вами була Diaspora UA, Oksana Davyda, Lyudmyla Pustelnyk.
Дякую вам.
Прошу, поширюйте наші передачі, поширюйте нас всіми можливими способами, інформацію про нас. І таким чином ми будемо рости. Ми так повільно, але дуже впевнено ростемо. І ми просто хочемо мати більше можливостей подавати інформацію, яка цікава і для нас, і для вас. Всіх благ! Слава Україні!
Героям слава! І, будь ласка, не забувайте за мене голосувати щодня. Дуже дякую.
Обов'язково.
Всього найкращого.
Дякую.